Бач, Діан, тут така штука, відсуваєш, і воно там щось пече. Тобі кажуть, що воно замість духовки. Засунь назад, бо зараз відвалиться. І коштує 5 тисяч.
Ого, як мало.
А оця туди я тобі покажу. Оця, бач, така, типу, звичайна духовка, як в нас. І тут є така, що вона без тарілки, типу, не треба тарілку крутити, воно там щось і гріє. Але нам ліпше білу, звісно. Біла нам більше подобається. Але біла йде, типу, з тарілкою, бачиш? Звичайна така.
А можна витягати тарілку?
Просто в нас <laughs> квадратні тарілки, вони не дуже влазять. І виходить.
А можна витягати?
Ні, то воно мусить крутитися, а там не крутиться, просто собі стоїть. Типу, ну, срібне я щось не хочу, бо то сріблясте таке собі. І чорне вже надоїло. А посудомийки, блін, та всі такі, як наші, тепер випускають. Раніше тої штуки нема, не було. Бачиш, тепер в кожної є така штука. Типу. У нас це теж є. Газ, нашу газ <laughs> проводили. А, то та, що десь там на сайті я бачив зі та в них всі функції такі, як наші. Авто, еко, коротше, ну одне й те саме, все, розумієш? Всі, все таке саме.
А це швидке.